Друзі, всім привіт! Автомобіль Volkswagen від 2016 року. У всіх, по суті, однаковий блок кнопок. І у всіх Volkswagen є проблемка, коли трошки ламається якась із кнопок. Блок водійської дверки міняється в зборі, тому зараз приступимо до його заміни. Далі, для того, щоб зняти дверну карту, знімається спочатку накладочка ручки. Отут вона так стоїть. От з цієї сторони піддівається, знизу знімається. Далі беремо торкс на 30, відкручуємо раз болт, далі два болт. І отут от три ключиком на 10. Просто треба провернути фіксатор. Далі просто на кліпсах карта знімається. От зняли ми оригінальний блочок, от його номерок, кому буде потрібно, каталожний. А причина всьому, чому кнопочка почала барахлить, обломані усики. Тобто, скоріше за все, або хтось колись питався його розібрати, або ж воно просто відломилося, в що я, звісно, менше вірю. Далі, для того, щоб зняти цей блок кнопок, нічого ніде не поламати, просто знімаєте карту. З обох боків є усики, ось вони по три штучки. Раз, два, три. І також з тої сторони. Обережно сйомничками піддіваєте і знімаєте блок. Далі новий блок закидуєте на місце, проводочку підключаєте і збираєте в зворотній послідовності. Все доволі таки просто. Головне не робити різких рухів, і все у вас вийде. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І також, якщо є спосіб зняття цих кнопок без зняття карти, напишіть в коментарях. Буде дуже цікаво подивитись. Все, кнопочки змонтовані на місце. Далі перевіряємо їх на роботоздатність перед зборкою, бо потім знімати карту якось зовсім не хочеться. <laughs> Основна причина, чому була зроблена заміна кнопочок, це шум від них, таке дрібіжання, коли їдеш по дорозі і грає музика. І другий момент, не працювало автоопускання вікна саме водійського. Ну, зараз перевіряємо. Раз.
Вікно поїхало вниз, поїхало вверх. Все працює. Тому збираємо в зворотній послідовності. Не забуваємо ставити всі кліпсочки, які знімали, на місце. І все.